Усім привіт! Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні знову поговоримо про біржу Bybit, а саме про новий launchpad, який на ній з'явився. Досить тривалий час у нас не було ніяких лаунчпадів, а знову ж таки це можливість заробити, хоч і небагато, так, з цієї активності ви не станете багаті, але декілька доларів до депозиту заробити можна. Тому сьогодні у відео детально поясню, що це таке, як на цьому заробити, скільки можна на цьому заробити, і, звичайно, покажу покроково все, що потрібно вам буде виконати, які дії потрібно буде зробити для того, щоб претендувати на заробіток. Тому, друзі, сьогодні відеоролик, як завжди, буде цікавий, інформативний, без води, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, друзі, якщо простими словами, то launchpad – це можливість заробити нові токени нового проекту, виконуючи певні дії. У нашому випадку нам потрібно закидати ніби такий собі стейкінг або токени Mantle, або токени U S D T. Там є два пули, два різних, я поясню, як приймати участь у кожному з них, який вигідніший. Ще раз нагадаю, що не варто очікувати на якісь дуже величезні прибутки, але там від тридцяти до ста доларів можна заробити спокійно. Раніше ми з таких активностей заробляли там від ста до чотирьохсот доларів, зараз ринок трошки став гірший, трохи ці активності притухли, так сказати, але все одно, хто виграє лотерейний квиток, той зможе заробити від двадцяти, я думаю, до п'ятдесяти доларів спокійно, а якщо пощастить, то навіть і більше. Тому, друзі, переходимо до діла. Звичайно, щоб брати участь у будь-якій активності на біржі Bybit, вам потрібен аккаунт, верифікований аккаунт на біржі Bybit. Своє партнерське посилання я їх завжди залишу в описі під відео, можете переходити та реєструватися. Після того, як ви аккаунт верифікували, ви потрапляєте на головну сторінку біржі Bybit. Само собою, що спочатку вам потрібно цей аккаунт поповнити. Я думаю, по моїх відеороликах для новачків ви розберетеся, як це все зробити, тому що в мене є телеграм-канал, в якому є закріплене повідомлення, і там є всі вибрані відеоролики, які актуальні для новачка, тому обов'язково підписуйтесь та читайте. Там є все, як поповнити, як верифікувати, як торгувати, тому там розберетеся. А ми починаємо. Дивіться, бачите, у нас є головна сторінка біржі Bybit, і нам потрібно знайти в першу чергу той launchpad, де він у нас є. Тиснемо на торгівля, переходимо в SpotX, і ось є launchpad. Проект у нас metacene з токеном M A C, як бачите, його буде ціна нуль кома нуль шість, це ціна, по якій нам його по суті будуть продавати, тому що свою алокацію ми будемо ще викупляти. Давайте тепер розбиратися детальніше. Тут пише, що продаж у нас починається через сім днів, але знімки балансів почнуть робити з тридцять першого числа, з тридцять першого серпня, а це означає, що вам потрібно тримати буде вже на балансі мінімальну суму. До цього зараз перейдемо. У нас є два пули, як я сказав, є пул Mantle, можна тримати токени Mantle і за це отримувати потім токен M A C, а можна брати участь за U S D T. Тут в тому чи іншому випадку вам потрібно натиснути «Зафіксувати», вас перекидає ось сюди, і ось є цих два пули. Тут виділено два з половиною мільйони токенів M A C і тут два з половиною мільйони токенів M A C.
Але все діло в тому, що за Mantle в нас діє гарантована алокація, тобто якщо ви будете утримувати на своєму балансі чи фінансовому, чи, наприклад, деривативному аккаунті токени Mantle, то ви обов'язково отримаєте алокацію. Але все діло в тому, що тут дуже багато людей утримують токени Mantle, і за це тут винагорода буде зовсім маленька. Вам тут, щоб отримати нормально цих токенів M A C, треба тримати мантлів десь на тисяч п'ять-десять тисяч доларів, щоб плюс-мінус було хоча б там десять-п'ятнадцять доларів на каву. Тому я завжди віддаю перевагу участі за U S D T. Тут пише OR, тобто ви не можете приймати участь і тут, і тут одночасно. В чомусь одному я обираю завжди U S D T. Тут потрібно тримати лише сто U S D T, як бачите, в мене вже баланс підтягнувся. Але тут мінімально середньодобовий у вас має бути сто U S D T. І ці сто U S D T на балансі мають бути до тридцять першого числа вже лежати. Ось у нас є період знімків балансів, це тобто біржа фотографує, можна сказати, наші баланси, починаючи з тридцять першого числа нуль кома нуль нуль по U T C. Якщо додати три години, відповідно ми можемо зрозуміти, що знімки балансів почнуться у нас першого вересня о третій ночі. А це означає, що до цього часу потрібно вже сто доларів мати на балансі. Знімки, як бачите, у нас будуть тривати до четвертого вересня, і до цього часу потрібно тримати цих сто U S D T. Якщо ви закинете менше, то потім ви можете просто докинути більше і у вас вирахує середньодобовий, тому що тут будуть знімки проводитися кожної години. Тобто, наприклад, якщо ви там у вас на балансі було п'ятдесят U S D T і почалися знімки балансів, ви можете ще це виправити. Ви можете на другий день, наприклад, закинути ще двісті U S D T, і у вас середньодобовий вирівняється і вас допустять до участі. Бо якщо ви не будете мати на балансі цих сто U S D T, то ви не зможете приймати участь зовсім. Яким чином тут взагалі все відбувається? Методом лотереї. Тобто, якщо в нашому випадку Mantle ви отримаєте, то ви гарантовано будете мати якусь алокацію, але весь пул буде розділений еквівалентно на всі мантли, які отримуються, тому там буде небагато. Тому одразу перейдемо до U S D T. Тут буде лотерея, тобто кожен учасник, який виконає умови, буде тримати сто U S D T. Тут можливо ще фармити додаткові білети, зараз поясню, як їх можна отримувати, щоб збільшити шанси на перемогу. Але загалом буде проводитися лотерея і буде десять тисяч переможців. Так як тут виділено двісті п'ятдесят токенів M A C на один виграшний квиток, а у нас є два з половиною мільйони токенів, це виходить, що десять тисяч переможців буде. І загалом, якщо тут буде дуже багато учасників, то шанс на перемогу буде досить маленький. Але все діло в тому, що ви тут, по суті, нічого не втрачаєте. Ви просто на своєму аккаунті тримаєте сто U S D T. Вони враховуються, тут, до речі, знизу можна почитати, що ваші U S D T або Mantle можуть лежати і в стейкінгу Launchpool, і в гнучких накопиченнях, вони будуть враховуватися. Також вони можуть лежати на аккаунті фінансування, на спотовому, деривативному, на єдиному торговому, це все рахується. Лише не рахується фіксовані накопичення і біовалютні інвестиції. Тут знизу все можна почитати. Тому по факту ви тут не ризикуєте нічим. Лише якщо ви виграєте цей лотерейний квиток, з вас зніметься п'ятнадцять доларів, тобто це якраз алокація двісті п'ятдесят токенів M A C по ціні нуль кома нуль шість, і з вас знімуть з цих сто доларів п'ятнадцять доларів, на які ви викупите токен. Воно автоматично все відбудеться, вам не потрібно буде тут нічого підтверджувати. Єдине, що коли ви потрапите вперше на цю сторінку, У вас тут буде кнопка «Приєднатися». Я вже її натиснув. Ви спочатку натискаєте цю кнопку. Після цього у вас лежать вже кошти на балансі, починається період знімків балансів з третьої ночі з першого вересня. І будуть ці знімки балансів, як я вже сказав, тривати до четвертого вересня. До четвертого вересня двадцять три п'ятдесят дев'ять будуть тривати знімки балансів, ще накидаємо три години, значить це до п'ятого вересня до третьої ночі у нас будуть тривати знімки. Весь цей період потрібно от-, утримувати на балансі сто ю ес ді ти. Потім після того, як ви протримаєте, наприклад, ці сто ю ес ді ти на балансі, все буде окей, в нас буде період підписки, який буде у нас починатися три тридцять по ю ті сі, а значить це наша шість тридцять п'ятого вересня зранку. Потрібно в цей період до одинадцятої нуль нуль, тобто, виходить, до тринадцятої нуль нуль, в цей період потрібно буде зайти і натиснути кнопку «Підписатися». Тобто після цього всього, перше, що ви маєте зробити, це зайти, просто тут приєднатися, тоді тримати кошти, а тоді в цей період, як почнеться підписка, звичайно, я про це нагадаю в своєму телеграм-каналі, ось тут закріплю ку ар-код, можете на телеграм підписатися, я там про це нагадую, там є чат, якщо щось не зрозуміло, можете там додатково запитувати, але я нагадаю про підписку в своєму телеграмі, зможете її оформити, і тоді буде відбуватися лотерея, і тоді зможете побачити, чи ви виграли, чи ні. Якщо ви не виграли, то відповідно ваші сто ю ес ді ти нічого з ними не відбувається, вони як лежали на балансі, так і будуть лежати, але якщо ви виграєте, з вас знімуть п'ятнадцять ю ес ді ти, трохи пізніше після результатів розподілу приблизно в п'ятнадцять нуль нуль по ю ті сі буде лістинг монети, або, можливо, на другий день вони це ще анонсують, і ви зможете продати цих двісті п'ятдесят токенів ем ей сі. Наприклад, якщо нам їх продали по нуль кома нуль шість, токен може, наприклад, вийти там по нуль вісімнадцять. Ви отримаєте три ікси, з ваших п'ятнадцяти ю ес ді ти буде сорок п'ять, відповідно, мінус п'ятнадцять алокація, тридцять доларів чистими. Може бути і більше, може бути п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят, може бути сто, сто п'ятдесят доларів. Тут як пощастить, але зараз, скажу, я би на великі дуже такі профіти не надіявся. Тобто тут, якщо хочете брати участь за мантл, вам потрібно отримати середньодобовий мінус п'ятдесят мантл, а тут, щоб приймати участь, вам потрібно тримати мінімум сто ю ес ді ти. Тепер дивимось, як ми можемо отримати додаткові білети, тому що в нас по факту за цей холд сто ю ес ді ти дають лише один білет. Але ми можемо шанси збільшити. Яким чином? Отримати ще білети. Взагалі запам'ятайте те, що тут білети не сумуються. Тобто, якщо ви, наприклад, по дефолту нічого не робите, просто тримаєте кошти, ви маєте лише один білет. Якщо у вас статус віп буде, у вас буде всього чотири разом білети, всіх разом. Але також ви можете робити торговий обсяг на споті, мінімум п'ять тисяч ю ес ді ти або тримати одну тисячу ю ес ді ти на споті холдити. Тобто тут можна, щоб отримати два білети, теж робити або те, або інше. Щоб мати рівно два білети, вам або потрібно зробити торговий обсяг п'ять тисяч доларів, або тримати на балансі одну тисячу ю ес ді ти. І щоб мати рівно три білети, вам потрібно зробити або торговий обсяг двадцять п'ять тисяч доларів, або тримати десять тисяч ю ес ді ти. І максимально ви можете мати чотири білети. Тобто, якщо ви просто холдите, у вас один, якщо ви торгуєте ось це або робите ось це, маєте два.
Якщо ви робите це, маєте рівно три, максимум можете мати чотири. Як я вже сказав, воно не сумується. Я думаю, доступно все пояснив. Звісно, якщо у вас буде чотири білети, у вас набагато більше шансів отримати виграшний квиток, ніж коли у вас один білет, якщо ви просто тримаєте U S D T. Тому я загалом на своїх аккаунтах старався хоча б робити об'єм п'ять тисяч, щоб збільшити шанси в два рази. А якщо ви хочете збільшити теж свої шанси на перемогу, відповідно збільшивши кількість аккаунтів, то якщо вам потрібно ресурси, наприклад, там антидетект браузер або хороші проксі, то всі посилання я, як завжди, залишаю в описі під відео. Там є ресурси, ей ді ес Power, там є ProxySeller, там є мої промокоди на знижку, тому користуйтеся, все в описі під відео. Тобто давайте тепер підсумуємо. Взагалі у вас є час до тридцять першого числа, а точніше до першого вересня третьої ночі, щоб закинути кошти на баланс, тому що найголовніше це знімки балансів. Після цього, якщо вже кошти лежать у вас на балансі, в період підписки потрібно зайти, натиснути підписатися, тим самим ви погоджуєтеся, що якщо ви виграєте лотерейний квиток, що у вас буде просто знято п'ятнадцять доларів і ви отримаєте на них двісті п'ятдесят токенів M A C, які на лістингу зможете продати. Зазвичай ця активність виходить у плюс, ще не було лаунчпадів, які би вийшли у мінус. Тому я думаю, якщо ви викупите на п'ятнадцять доларів, ви це за тридцять, сорок, п'ятдесят, сто доларів спокійно продасте. Ну або у нас буде перший launchpad в мінус. Це невеличкий шанс того, але такі ризики теж є, тому ризики приймайте на себе. Я лише показую вам те, що сам роблю, чим сам користуюся, на чому сам заробляю. Тому тут нічого складного немає, приймайте участь, надіюся, вам пощастить. Якщо ж ні, то ваші кошти просто залишаться на балансі. Ну і звісно, якщо ви будете торгувати, то ви можете трошки витратити на комісію. Раніше можна було торгувати парою U S D T і U S D C, це в принципі найменш затратно, але треба перевірити спочатку, чи вони нічого не змінили, тому коли почнуться знімки балансів, люди поторгують, знову ж таки в чаті в Телеграмі ви зможете поспілкуватися, запитати, чи воно досі працює, чи можна торгувати в цій парі, що як, можливо, якісь зміни, як буде виглядати кнопка, ви це все можете запитувати в чаті, в Телеграмі, і буде комфортно і вам, і, в принципі, людям, які теж нові приходять, нові цікавляться цим, буде де запитати, буде де поспілкуватися, тому приєднуйтесь до нашого крутого ком'юніті. ку ар-код я закріпляв раніше, ви можете його відсканувати, а можете перейти просто під відео, там усі посилання, як завжди, є. Лаунчпадів не було давно, тому є ймовірність того, що досить багато людей сюди зайде, можливо, сто тисяч учасників буде, можливо, двісті тисяч учасників, тому шанс на перемогу може бути один процент, два проценти, п'ять процентів. Все залежить від кількості учасників, це ми вже будемо знати згодом. Тому до третьої ночі першого вересня закиньте кошти, потім з шостої тридцять ранку п'ятого вересня починається у нас підписка, вона буде тривати п'ять чи шість годин до тринадцятої нуль нуль, тому час у вас буде, знову ж таки кажу, я зранку це нагадаю. Ну а якщо у вас прям дуже багато мантел, то ви можете зайти у пул мантел. Бачите, в мене зараз в позиці п'ять тисяч мантел, тому що я робив інші активності, брав позику, до речі, в попередніх відеороликах це все показував. А якщо відеоролик вам був корисний, ставте лайк, підписуйтесь на канал, я побажаю вам профіту та до нових зустрічей.